Друзі, всім привіт! Мене звати Олійник Юлія, я скрам-майстер компанії GoIT. Сьогодні ми продовжуємо серію наших мотиваційних відео від випускників для вас. І у гостях у нас Мар'яна Сергійчук, випускниця курсу QA Online, поділиться з нами своїм досвідом в IT. Мар'яна, привіт!
Привіт, друзі! Дуже приємно бути тут з вами.
Скажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, чим займаєшся?
Зараз я працюю в міжнародній компанії GlobalLogic, і я є QA-інженером.
Клас! Ти зразу після курсів потрапила в GlobalLogic, правильно розумію?
Ну, можна сказати, в мене курси ще не закінчилися, як я вже потрапила в GlobalLogic.
Вау, шикарний результат! Як так вийшло, що ти змогла це зробити так зразу і в таку відому міжнародну компанію?
Напевно, через те, що я цього дуже хотіла, насправді це була мрія попасти в IT. Я так думаю, це мрія багатьох теперішніх абітурієнтів, ті, що бажають змінити свою професію. От, я була одна серед них. От, і я вчилася більше, ніж могла, <laughs> я так думаю. От, я отримала доступ до ваших курсів, я проходила ваші курси, паралельно вчилася сама, паралельно моніторила всякі різні сайти, всякі різні YouTube-канали, все, що можна було, і хотіла, дуже хотіла попасти в хорошу компанію, і слава Богу, я тут.
Клас, ми тебе вітаємо і чудово, що в тебе була така ціль, і ти змогла її досягти.
Дякую.
Давай про цілі. Чи ти ставила собі ціль працевлаштування після курсу?
Так, я собі ставила цілі обов'язково. Колись я ще працювала тренером, і була є така програма «Цілі по смарту», і я собі поставила ціль, що я мушу там до кінця року, до кінця 2000, це було 2021 року, я маю працювати в IT. Ну і так вийшло, що от 25 жовтня буде рік, як я вже працюю. Тобто, по факту це сталося ще швидше.
Мар'яна, скажи, будь ласка, ким ти працювала до IT і що трапилося в твоєму житті, можливо, що тебе надихнуло перейти в IT?
До IT я працювала в Call Center. Насправді це був досить довгий шлях, тому що я в Call Center пішла всього-навсього на 2 місяці. Це я так планувала на початку своєї кар'єри, але я там пропрацювала 12 років з двома декретами. Тобто 10 років це було день by day, day by day в Call Center. Насправді я не була оператором на початку, тільки півроку я працювала оператором, далі тренером і далі проджект-менеджером. Але Я зрозуміла, що далі вже нема чого мені. Ну, робота не приносила задоволення в Call Center, бо далі розвиватися не було куди. І не отримувала задоволення. А коли почала думати, що саме би мені підійшло, крім IT, я більше <laughs> нічого не могла собі уявити насправді, тому що ще коли працювала тренером, в мене були студенти, випускники, яких я навчала, і через деякий час вони спочатку були операторами, а потім звільнялися і йшли працювати. І я дізнавалася, що вони працюють в хороших IT-компаніях. І як так собі думаю, так, вони працюють в IT-компанії, чому я ще досі не працюю в IT-компанії?
Ти сказала, що в тебе є сім'я, двоє дітей. Як ти змогла поєднувати там курси в QA, на QA перекваліфіковуватись, паралельно вивчати англійську? Ти ще працювала паралельно чи ні?
Я ще працювала на двох роботах.
<laughs> Мар'яна, як? Скажи, будь ласка, цей секрет успіху.
Це планування, тайм-менеджмент. Насправді я розпланувала всі свої години, як я маю встигати. І я знайшла цей час, я вставала в 4:30 ранку, щоб приділяти 2,5 години на навчання щодня.
Тобто, по факту, така компетенція, як тайм-менеджмент, відіграє важливу роль в успішності людини, правильно?
Обов'язково. Ви маєте розпланувати свій графік так, щоб встигати все. Ну і в майбутньому, особливо, наприклад, на нашій роботі, я маю на увазі в IT, в нас є завдання, ми працюємо по скраму, в нас є чіткі терміни, по якому ми маємо виконати це завдання. І дуже важливо момент. Нас ніхто не контролює так жорстоко, над нами не стоять люди, які дивляться, чи ти зараз сидиш в Інстаграмі, чи ти зараз робиш своє завдання. Але ти розумієш, що в тебе є таска, яка має дедлайн, і цьому дедлайну треба, ну, до цього дедлайну треба зробити цю таску. І якщо ти сама собі не плануєш графік свій, ти підставиш свою команду, а що не дуже добре. А тобі довіряють, тому що ми працюємо з дому. Ну, наприклад, в мене зараз проект, я працюю з дому.
Угу.
Тобто я сама контролюю свій час. Це завдяки тайм-менеджменту.
Скажи, будь ласка, як взагалі компанія себе проявила після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну? Як вона там проявила себе відповідно до вашої команди і до тебе, зокрема?
Моя компанія чудово себе проявила. Я можу пишатися тією компанією, в якій я зараз працюю. Вони допомагали в релокації, кому потрібно. Ну, я зі Львова, тому були пропозиції, але я сказала, що поки що у Львові стабільна ситуація, я надіюся, так і буде і надалі, я лишаюся тут. Але пропозиція допомоги була. Наша компанія міжнародна, тому вони допомагають з виїздами в країни Європи, допомагали з проживаннями. У нас працюють різні канали волонтерства, ми допомагаємо і тим людям, які є на фронті. Навіть до початку війни компанія організувала таунхоли, де розказувала про політику, про майбутні дії, про можливі ситуації, яка можливо може виникнути в нас на території України, пропонувала свої рішення щодо цієї ситуації і всіляко допомагала працівникам.
Скажи, будь ласка, скільки співбесід ти пройшла, перш ніж знайти свою першу роботу в ІТ?
Я пройшла 3 співбесіди, це була третя.
А що запитували на співбесіді?
Так.
І скільки було етапів співбесіди?
Ну, якщо говорити вже про GlobalLogic, там було 2 етапи співбесіди. Перший етап це був з HR, а другий етап це вже був з людиною, яка проводила співбесіди, плюс там був менеджер. От. І що запитували, я можу сказати, що все. Все потрошку. Тому що, якщо так розглядати наш курс QA, так в загальному, по змісту, то з кожного розділу хоча б одне-два питання, але було.
Скажи, будь ласка, яка твоя найближча ціль, чого ти хочеш досягти?
Ой, зараз в мене є такі амбіції, я хочу трошки перекваліфікуватися. От, я хочу йти в напрямку Scrum Master, Project Manager, і зараз я працюю в цьому напрямку.
Клас. Я дуже тобі дякую за твій час, за те, що ти поділилася з нами своєю історією, розказала, що немає нічого неможливого. Ще раз, твоя ця історія успіху доводить це, коли є в людини ціль, і вона чітко знає, чого вона хоче. Весь світ сприяє цьому, і вона в результаті отримує. Дякую тобі велике, бажаю тобі успіху. Дякую тобі.
Я дякую вам, дякую тобі, дякую проекту GoIT, тому що насправді ваші вчителі, ваші спеціалісти дуже добрі мотиватори. У вас дуже хороші лекції, які допомагають учням, студентам поставити собі цілі, поставити їх правильно і їх досягати. Дякую за допомогу, яка була в процесі навчання, тому що чати, тому що завжди є менеджер, завжди є там ментор, який тобі допоможе справитися з завданням, допоможе відповісти на ті питання, які ти не знаєш.
І це дійсно мотивує і показує, що реально немає нічого неможливого. Ну, я це говорю насправді щиро, тому що якби не ваша реклама в Інстаграмі, я би не спробувала, <laughs> серйозно, я би не спробувала цей курс для того, чи дійсно ви бачите себе в ІТ.
Дякую тобі велике за такий відгук. Друзі, це була серія мотиваційних відео від наших випускників для вас. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей. Будемо вам готувати цікаві ефіри. Дякую. Всім па-па!